Трампа вдруге номінували на Нобелівську премію миру за екстраординарну і історичну роль у ірано-ізраїльській угоді про припинення вогню. Але якось геть не схоже, що головний миротворець так само готовий себе вести і по відношенню до Москви, головним союзником Ірану, я нагадаю. Хоча, як говорила моя бабуся, з такими союзниками вороги просто відпочивають. Іран незадоволений обмеженою підтримкою Росії, і верховний лідер Ірану Хаменеї навіть надіслав особистого листа до Путіна з проханням посилити підтримку. Але окрім фраз «атака була невиправданою і неспровокованою» та «Росія робить усе можливе», нічого більше не отримали. Путін обмежується дипломатичними жестами до Ірана, тому і Трамп обмежується дипломатичними жестами по Росії. І залишає для неї навіть не шпаринку, а навстіж відкриті двері.
Ми вирішили проблему з Ізраїлем та Іраном, тепер ми летимо на саміт НАТО, де вирішуватимемо новий набір проблем.
Ви зустрінетесь із Зеленським?
Так, можливо, ми побачимося.
Що ви йому скажете?
Запитаю, як справи. Це складно. Він у складній ситуації, в якій не мав ніколи опинитися.
Якщо у комюніке саміту буде згадка про російську агресію, ви погодитеся з таким формулюванням?
Що ж, мені треба буде подивитися на це, але я хотів би побачити угоду з Росією. Як ви знаєте, Володимир подзвонив мені і запитав: я можу допомогти тобі з Іраном? Я сказав: ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. Сподіваюся, ми укладемо угоду.
Так строго, сказав Дональд Трамп, але підкріпити цю свою строгість санкціями поки не спішить, бо хоче мати можливість для переговорів про мирну угоду. Ну, принаймні так сказав Рубіо на полях саміту НАТО. Але після жорсткої критики державний секретар США таки натякнув, що Сенат США швидше за все прийме закон про посилення санкцій проти Росії після того, як завершить роботу над законопроектом Трампа про податки і витрати. Отой великий красивий, пам'ятаєте, який, за його словами, може бути ухвалений вже цього тижня. Ну що ж, давайте ще раз відбудуємо картинку світу і нашу роль у тому світі. Україна три місяці тому приймає усі мирні пропозиції Дональда Трампа. Та що там, навіть на саміт НАТО президент України вперше за понад три роки вдягає костюм, щоб догодити Трампу. Ми заради цієї зустрічі винайшли мілітарі костюм.
А Росія ротом Путіна каже, де нога російського солдата, то наше. Українські і російські народи братні, значить, вся Україна наша. Ми не маємо наміру захоплювати Суми, але такої можливості не відкидаємо. А Пєсков стверджує, що у них стратегічна перевага, тому вони не збираються зупинятися. Ну, поки все навколо не буде, знову ж таки, наше. Ну, це точно свідчить про швидке заключення мирної угоди. Бо, як ми бачимо, всі сторони за. От тільки дивно, чому ситуація вийшла з-під контролю. Можливо, тому що її ніхто не контролював?
Ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю.
Сказав Трамп на закритій зустрічі лідерів країн НАТО. Слова президента е, Сполучених Штатів наводить Блумберг з посиланням на джерело, обізнане з перебігом обговорення, що розцінюється як позитивний знак у взаємодії з Україною.
З позитивного те, що Україна залишається в полі зору, не, не, не зважаючи на загострення взагалі безпекової ситуації у світі, все-таки, я думаю, основний фокус уваги е, прикутий до нашої країни. Це позитив. Є розуміння, що проблему потрібно вирішувати. Це позитив. Як надалі зіграє Трамп, питання абсолютно відкрите, е, і питання, як ми будемо брати цю під контроль цю ситуацію. Чи новим тиском на Київ і фактично закликами до капітуляції, бо треба швидкий мир. За три-чотири роки Трамп піде, Москва відновить свій потенціал і вдарить вже з такою силою, що поточні руйнування і поточні жертви, які зазнала Україна, ну просто-напросто майбутня війна їх перевершить в декілька разів. Тому це, ну, однозначно позитивний сигнал, але чому так сталося? Це якраз, власне, тому, що американська політика, от оцей старт нової адміністрації, ну, виявився хибний. Неможливо уже відірвати Росію від Китаю, їхній товарообіг до повномасштабного вторгнення складав сорок мільярдів доларів, зараз складає двісті сорок плюс мільярдів доларів. Трамп обіцяв санкції ще після першого Стамбулу, жорсткі проти Росії. Відбулося вже декілька зустрічей, ніяких санкцій немає. Так чому, власне, Путіну зупинятися, якщо він має запас для ведення бойових дій, ось так закидуючи м'ясом позиції сил безпеки і оборони, як мінімум впродовж літа і осені цього року. І він, ну, той сигнал, який він дає, що за літо-осінь він зможе зламати хребет української армії, а відповідно і українське вище військово-політичне керівництво буде більш поступливе у підписанні більш невигідних документів, чи щодо припинення вогню, чи щодо підписання майбутньої мирної угоди.
Ще один позитивний сигнал – це зустріч Зеленського і Трампа, яка таки відбулася без камер і без зайвих очей. Чому це позитивний сигнал? Ну, тому що ми пам'ятаємо, чим закінчуються зустрічі під пильними поглядами знімальних груп. Тому краще вже так. Ну і нагадаю, що це перша Зустріч, перші перемовини лідерів після двомісячної паузи. Попередня коротка зустріч відбулася у Ватикані у квітні на церемонії поховання Папи Римського Франциска, а розмова на саміті джі сім у червні так і не відбулася через достроковий від'їзд Дональда Трампа. Хоча, ну, і зустріч у Ватикан навряд чи можна вважати, тому що там було п'ятнадцять хвилин, вони теж проходили під камерами, ну, а ця вже зустріч тривала майже п'ятдесят хвилин і відбулася за закритими дверима.
З президентом обговорили захист наших людей, передусім закупівлю американських систем П П О для прикриття наших міст, наших людей, церков, інфраструктури. Україна готова це обладнання купити та підтримати американських виробників озброєння. Європа може допомогти. Також говорили про можливе співвиробництво дронів, можемо посилити одне одного.
Ну і третій позитивний момент ком'юніке за результатами саміту. The Telegraph опублікував текст, узгоджений всіма тридцятьма двома учасниками, тобто і Сполученими Штатами, і, до речі, Угорщиною. Попри побоювання, що Україна не буде згадана у підсумковому ком'юніке, Україна там є і навіть більше.
Союзники підтверджують свої міцні суверенні зобов'язання щодо надання допомоги Україні, безпека якої сприяє нашій безпеці, і у зв'язку з цим прямі вклади в оборону України та її оборонну промисловість будуть включені до розрахунку оборонних витрат союзників.
Тобто, фактично, допомога Україні тепер стає частиною оборонних бюджетів країн НАТО. Ще раз, Сполучені Штати і Угорщина погодилися, що допомога Україні у війні проти Росії буде частиною їхнього внеску у євроатлантичну безпеку. І, як не крути, це міцно прив'язує Україну до колективної оборони Європи, яким би пом'якшеним не було би формулювання ком'юніке стосовно Росії. Хоча і наш незворотній шлях до НАТО зник з документу, але давайте дивитися на все це реально. Шлях був закріплений у двадцять третьому, двадцять другому, дев'ятнадцятому, п'ятнадцятому роках, але просування по ньому не відбувалося, його не було. Тому слова – це, звісно, добре, а дії, ось ці дії, про які я щойно сказала, набагато краще, бо словами наші сили оборони не зможуть відбиватися від агресії Росії, а от дронами і зброєю зможуть. Данською зброєю. Україна і Данія запустять спільне виробництво далекобійних дронів і ракет за межами нашої країни. Окремо йшлося про розвиток данської моделі, яка довела свою ефективність. І цьогоріч Данія виділила один мільярд двісті шістдесят мільйонів євро для українського виробництва дронів дальнього радіусу дії. Британською зброєю міністр оборони Британії анонсував допомогу для української П П О. Нідерландською зброєю Нідерланди оголосили про новий пакет підтримки на суму сто сімдесят п'ять мільйонів євро на додаток до раніше підписаного контракту на п'ятсот мільйонів євро для виробництва шістсот тисяч дронів. Також у новий пакет увійшли сто радарів, двадцять безпілотних медеваків і ще вісімдесят мільйонів євро на виробництво дронів. І російською зброєю, ну тобто купленою за російські гроші.
Велика Британія відправить триста п'ятдесят передових ракет протиповітряної оборони, побудованих у Британії та адаптованих у рекордно короткі терміни для наземного запуску, використовуючи сімдесят мільйонів фунтів стерлінгів відсотків, залучених за допомогою надзвичайної схеми прискорених надзвичайних доходів уряду. Цей крок знаменує собою перший раз, коли Велика Британія використала кошти, пов'язані з Росією, для безпосереднього фінансування зброї для Києва. Ракети будуть розгорнуті через системи «Равен», що постачаються Британією, і ще п'ять з яких прямують до України, що доведе до загальної кількості в тринадцять таких машин.
Росія, а не Україна, повинна заплатити ціну за варварську та незаконну війну Путіна. Це правильно, що ми використовуємо захоплені російські активи для зміцнення протиповітряної оборони України. Безпека України життєво важлива для нашої власної.
Тобто, як сказав Рютте, НАТО збирається озброїти Україну до зубів, ну або ж на понад п'ятдесят мільярдів євро. Попри те, що у новому ком'юніке Росія не називається агресором, також звідти прибрали згадку, що Росія несе повну відповідальність за розв'язану війну, хоча Росія все ще вказана як головна загроза євроатлантичній безпеці, попри всі запевнення Віктора Орбана, що Росія нікому не загрожує. Ну і, звісно, два основні пункти, навколо яких все будувалося, що країни НАТО зобов'язуються збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків від В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року, і опору Ісландії це теж стосується. І всі тридцять дві країни підтверджують залізну прихильність п'ятій статті НАТО про колективну оборону, там, де напад на одного вважається нападом на всіх. Всі, значить, і Сполучені Штати зокрема, бо в останні дні були там деякі спекуляції щодо того, що США відмовляються від цих зобов'язань. Коли на питання про те, чи готовий Трамп підтвердити зобов'язання США за статтею п'ять НАТО, Трамп сказав, що це залежить від вашого визначення цієї статті, що, відповідно, і породило ці спекуляції.
Існує безліч тлумачень статті п'ять. Ви це знаєте, правда? Але я зобов'язуюсь бути їхнім другом, знаєте, я подружився з багатьма з цих лідерів і готовий допомагати їм.
Загалом же у ком'юніке все краще, ніж могло би бути, і краще, ніж ми очікували. Не дарма я часто використовую фразу «думай про гірше, але сподівайся на краще». А ще сподівайся на себе і на Сили оборони України, щоби потім не довелося улещувати Трампа так, як це робив Марк Рютте. Хоча про смаки, як то кажуть, не сперечаються.